Сьогодні ми відзначаємо вже 97-му річницю проголошення акту злуки, об'єднання східних і західних земель у єдиній, соборній українській державі.
Мітинг до Дня Соборності України оголошую відкритим.
Доброго дня, громадо міста! Доброго дня, велика родина старокостянтинівців! Від усього серця вітаємо вас з Днем Соборності України!
Так сталося, що цього року День Соборності відзначається в надзвичайно важкі для нашої країни часи. Це і бойові дії, що точаться на сході України, і посилена охорона державних кордонів, і відчуття постійної тривоги за наше майбутнє.
Але саме ці трагічні обставини дуже міцно згуртували українців і так об'єднали усіх нас, що сьогодні увесь світ побачив: Україна дійсно є єдиною, соборною і неділимою.
Шановні друзі, з нагоди відзначення Дня Соборності України запрошуємо клуб «Козацький герць» на чолі з полковником Лавровим Федором Олексійовичем покласти квіти до пам'ятного знаку 47 старшинам армії Української Народної Республіки. Право покласти квіти до пам'ятного знаку Героям Небесної Сотні та до братської могили радянських воїнів біля 42-го гарнізонного будинку офіцерів надається начальнику управління освіти Пасічнику Анатолію Панасовичу з делегацією із закладів освіти міста. Право покласти квіти до могили Героя України Бондарчука Сергія Михайловича та до загиблих воїнів АТО надається заступнику міського голови, дружині Героя України Бондарчука Сергія Михайловича Бондарчук Тетяні Володимирівні з делегацією в складі Голови громадської організації учасників АТО міста Старокостянтинова Жмурко Сергія Петровича, завідувача внутрішньої політики виконавчого комітету міської ради Цесарука Ігора Олександровича, начальника відділу інвалідів, ветеранів війни та праці управління соціального захисту населення Володимирської Наталії Михайлівни, начальника відділу координації суб'єктів, що надають соціальні послуги управління соціального захисту населення Чепурної Тетяни Петрівни.
Шановні краяни, учасники урочистого зібрання, гості міста. Сьогодні, 22 січня, Україна відзначає День Соборності. Її 97-му річницю, приурочену акту об'єднання Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Про перебіг тих подій у Києві залишили свідчення очевидці, на яких посилаються у своїй книзі «На схилі віку» Левко Лукашевич. Стояв морозний день, дерева вкриті інеєм. З самого ранку Київ має святковий вигляд. Особливо гарно удекоровано Софіївську площу. Тут на балконах портрети і погруддя Тараса Шевченка, прибрані національними стрічками, а також прапорами. Об 11 ранку під звуки музики почали йти сюди українські піхотні частини, артилерія та самострільні команди. Велика кількість людей заполонила Софіївську площу і сусідні вулиці. Військовий оркестр грає національний гімн. Настає найурочистіший момент свята. Логвин Цегельський зачитує заяву Президії Національної ради і Державного секретаріату про волю Західноукраїнської Народної Республіки об'єднатися з Українською Народною Республікою в одну українську соборну державу. Професор Федір Швець виголошує текст універсалу соборності. Духовенство відслужило молебень. Урочиста подія завершилась військовим парадом Галицького легіону січових стрільців, якими командував полковник Євген Коновалець. Наступного дня акт злуки був схвалений Конгресом трудового народу України. Він став яскравим фіналом складного та тривалого шляху українців до консолідації етносу, перетворення його в єдину політичну націю, а також об'єднання території його споконвічного проживання в межах єдиної української держави. Оцінюючи тоді цю важливу подію, відомий український політичний діяч-публіцист Сергій Єфремов писав: «Того дня оформлено та затверджено акт єднання двох досі порізнених частин України Розпанахане, одвічно переполовинене тіло національне зробило останній акт, щоб зростись не тільки духом, бо це давно вже зроблено, а й у політичних формах. Тому, шановні старокостянтинівці, дозвольте від себе особисто, депутатського корпусу та виконавчого комітету Старокостянтинівської міської ради щиро вітати вас усіх з Днем Соборності України. Значення цієї події виходить далеко за межі політичного і навіть історичного виміру. У ній сконцентровано могутній національний, моральний і духовний зміст. Попри століття неволі і роздільності між ворогуючими імперіями, українці проявили колосальну життєву силу і довели світові, що ніхто і ніщо не може упокорити єдиний народ, який прагне до свободи і доброго життя у власній державі. Акт злуки – велике посилання до нас, нинішніх українців, і для наших нащадків, що тільки коли ми єдині у своїх помислах, цілях і зусиллях, ми можемо мати успіх. Тільки коли нас об'єднує спільний національний дух, Україна має майбутнє. У день свята зичу всім нам доброго здоров'я, щастя, миру, злагоди в ім'я процвітання України. Але тоді не судилося здійснитись віковічній мрії українського народу про об'єднання в одній українській державі. Невдовзі Київ та більша частина України будуть окуповані більшовицькою Червоною армією, а західноукраїнські землі опинилися в складі Польщі, Угорщини та Румунії. Щоб відстояти Українську Народну Республіку, українцям тоді забракло єдності і значною мірою якраз через це боротьба за власну державу на початку ХХ століття зазнала поразки. У 1991 році українці здобули незалежність на уламках Радянського Союзу. Однак протягом майже 25 років сповна так і не досягли єдності та соборності у питаннях національної самосвідомості, самоідентичності як окрема українська нація. Однак повстання українців під назвою Революція Гідності, попри спроби знову перетворити нашу землю у Малоросію та збройний опір проти агресії Росії на наших східних кордонах, як ніколи раніше зміцнило, згуртувало воєдино українців в одну потужню силу, опору брехні, несправедливості, злу і насильству, які спочатку обособлював Янукович, а пізніше путінські найманці і ілюмінізована, одурманена російською пропагандою частина Донбасу.
Сьогодні українські воїни в зоні проведення АТО, так само як і їхні попередники майже 100 років тому, відстоюють незалежність та соборність України. 15 старокостянтинівців загинули в боях чи померли від хвороб внаслідок участі в антитерористичній операції. Пам'ять про героїв, які загинули за незалежність та єдність України, про героїв Небесної Сотні, про героя Небесної Сотні Сергія Бондарчука зобов'язує нас і наступні покоління свято берегти державність і єдність України, здобутих такою дорогою ціною. Я впевнений, що незабаром зникнуть штучно створені так звані Луганська Народна Республіка та Донецька Народна Республіка, а Донецьк і Луганськ знову стануть невід'ємною частиною соборної України. Слава Україні!
Ми маємо пишатися тим, що наша держава пережила часи лихоліть, мужньо перенесла і переносить найважчі випробування, що Україна відродилася, виховала нові покоління закоханих у рідну землю лицарів, правди і волі, які в дощ і в люті морози продовжують захищати незалежність та єдність нашої країни від сепаратистів та російських окупантів.
Доброго дня, шановні земляки! Важко переоцінити значення подій 22 січня 1919 року для нашої держави. Рік тому, 22 січня, воїни зведеного загону повітряних сил відбили наступ переважаючих сил незаконних збройних формувань в складі механізованого батальйону, посиленого танковою ротою противника. Ворог вважав, що після багатоденних артилерійських та мінометних обстрілів, які змінили ландшафт місцевості, ніхто із захисників не міг залишитися в живих. Натомість противник зустрів жорстоку відсіч наших мужніх співслужбовців. Військовослужбовці зведеного загону за покликом військового обов'язку та переборної любові до України встали в єдиний стрій простими кулеметниками, гранатометниками, стрільцями. В ході бою ціною величезних втрат противнику вдалося прорвати огорожу оборонного рубежу підрозділу та вдертися на територію колишнього військового містечка, якого обороняв даний підрозділ. В результаті рішучих і сміливих дій особового складу зведеного загону, вмілого і впевненого керівництва боєм, противник із значними втратами у бойовій техніці і особовому складі змушений був відступити, на полі бою залишивши тіла своїх загиблих, покинута бойова техніка і озброєння. Маючи значну перевагу в силах і засобах, ворог не витримав шаленого тиску і захисники Тиску наших захисників і покинув позиції. На жаль, дана перемога дісталася важкою ціною. В ході бою загинуло два військовослужбовці даного загону. Шановні земляки, сьогодні перед нашим народом постало нелегке випробування захистити свою соборність, свою незалежність. Я вірю в український народ. Я вірю в його стійкість і самовідданість. Ми нація, ми громадяни країни, яка просто приречена бути незалежною і соборною. Слава Україні!
Перед трагічною хвилиною мовчання словами говорити неможливо. Оця хвилина більше нам розкаже, ніж тисячі, а чи мільйони слів.
Шановні присутні, просимо вшанувати усіх загиблих в боротьбі за єдність, територіальну цілісність та свободу України хвилиною мовчання. Бондарчук Сергій Михайлович, Білик Ігор Вікторович, Бойчук Юрій Олександрович, Вігель Федір Валерійович, Кашлаков Василь Олегович, Лавренчук Віталій Вікторович, Мандибура Олександр Олександрович, Обухівський Олег Васильович, Погончук Руслан Вікторович, Рокіцький Сергій Дмитрович, Саліпа Сергій Дмитрович, Флерко Микола Олексійович, Шмерецький Сергій Васильович, Яворський Олександр Володимирович, Яневич Володимир Анатолійович.
Незалежність Україні дає можливість кожному з нас стати господарем своєї землі. А для того, щоб ним стати, потрібно найперше любити свою землю, віддавати їй розум, серце, душу, захищати її від ворогів. Нам треба об'єднатись воєдино, бо мрії й прагнення у нас одні.
Щоб стала вільна і сильна Україна, ми скажемо усі разом: війні!
Ні війні!